У цьому році я бачив багато страшних випадків: величезні пожежі, моторошні аварії, зухвалі пограбування, вбивства. Але одна історія ніяк не йде у мене з голови – це історія зради і нелюдської жорстокості. Сталося все у Бердичеві. Місцева бізнесменка відпочивала у своєму домі з онуком та племінницею, яку виховувала вже сімнадцять років. Донька повсякчас дзвонила, аби дізнатися, як у них справи. На черговий дзвінок ніхто не відповів. І от нарешті хлопчик взяв слухавку.
Пока мисс ребенок не взял трубку и не сказал, что мама, нас ограбили, а я связанной. Моему ребенку десять лет.
Жінка миттю кинулася до сина, а коли зайшла у дім власної матері, ледь не зомліла.
Я обнаружила свою мать убитую, ребенка связанным.
Жінку не просто вбили, нещасну кілька годин катували.
Ее пытали, ее били, ее резали. Очень много на, ножевых порезов.
З будинку зникло близько двадцяти тисяч доларів та побутова техніка. Зникла також племінниця загиблої. Міліціонери встановили, слідів зламу на дверях не було. Племінниця загиблої сама впустила вбивцю у дім.
Племянница открывала кто. Она была дома. Через входные двери. А вышли отсюда.
Основний підозрюваний у вбивстві новий знайомий дівчини. Загибла дружбу сімнадцятирічної родички з ним не схвалювала. Племінниця, імовірно, цей конфлікт вирішила розв'язати раз і назавжди.
У меня в голове не укладывается, как это может быть, что ребенок, который семнадцать лет жил в нашей семье, такое мог сотворить со своей матерью.
Бердичівських Боні і Клайда затримали через десять днів після вбивства. Вони спокійно жили у столиці на криваві гроші, викрадені з будинку загиблої бізнесменки. Шок, співчуття рідним загиблої і обурення. Це ті емоції, які я відчув після побаченого. Як можна так підступно зрадити жінку, яка виховувала тебе як власну дитину сімнадцять років? Мені не зрозуміти. І цю історію я пам'ятатиму ще дуже довго.